Щороку у ДТП на дорогах України гине близько п'яти тисяч осіб. Приблизно стільки ж військових у війні на Донбасі загинуло за підрахунками Організації Об'єднаних Націй. У Європі за смертністю у ДТП ми традиційно серед лідерів. Серед головних причин цього вітчизняна практика купівлі водійських посвідчень про це водії говорять повсюдно, та ми не обмежилися словами і перевірили власну руч. Журналіст слідства Інфо спокійно навчався в одній з рівненських автошкіл. Аж якось уранці староста групи повідомив його, що для безпроблемного складання іспитів потрібно скинутися. 1200 гривень слід заплатити інструктору. У нього ж уточнювати усі деталі. Під час уроку водіння журналіст розпитав, як усе пройде, якщо заплатити. Він зафіксував розмову з інструктором на диктофон. Приходите на екзамен, заходите в клас, зайде половина, бо там 15 купити, ага. заходите, дають бумаги ваші там. Ну, Прізвищем я по батьку, перевіряєте, чи все правильно, розписуєтесь потім. Включаєте комп'ютер, ну, типу, розв'язуєте екзамен. То буде тестовий режим, то не дійсно є екзамен. Ага. Ви собі хочете, хочете посидіти, ну, попробувати. Розв'язати хоч тестовий okay. режим, пробуйте. Не хочете? Зробіть три помилки, вам дають бумаги. Ви виходите, в дев'яте вікно сфотографірувались на другий день, п'ять годин забрали готові посвідчення, Їздить там ні з ким не треба. У навчальній групі 30 осіб. Якщо скинуться всі, у розпорядженні інструктора буде 36 тисяч гривень. За нашою інформацією гроші здала більша частина групи. Оскільки іспит складають у центрі надання послуг ДАІ, колишній мрев. Зрозуміло, що частина цих грошей осяде там. Якщо можна отримати права без іспиту, то чи можна їх просто купити взагалі не навчаючись? Запитуємо в інструктора та без проблем, каже він. Дивіться, коротше по грошах. Це буде 3600. Які бумаги треба копія паспорта, перша, друга, одиннадцять, копія кодень в чотири фотографії. Десь часу займе, десь приблизно до півтора місяця, приблизно. Щоб викрити не лише посередника, а й увесь корупційний ланцюжок, включно з працівниками ДАІ, і зафіксувати ці докази належним чином, ми неофіційно звернулися до знайомого в міліції. Він пояснив нам, що інструктора можливо і затримують при передачі коштів, а даїшників – ніяк. За його словами, відділ внутрішньої безпеки МВС може попередити колег із ДАІ. Зрозуміло, що такий варіант не дозволив би викрити усіх учасників злочинної схеми. Тому, порадивши з юристами, ми вирішили самостійно зафіксувати усі її етапи, придбавши права водія. Посередником виступив журналіст Слідство інфо а псевдозамовником погодився стати рівненський активіст з громадської мережі ОПОРА Сергій Сабо. Люди купляють безпосередньо права, їздити не вміють. Це, ну, наприклад, шкода, коли вони самі розбиваються, але ще дуже більше шкода, коли вони збивають якісь посередніх людей, які не мають то ніякого відношення. Сергій ніколи не навчався в автошколі і водійського посвідчення не отримував. Коли він зібрав усі необхідні документи, ми домовилися про зустріч з інструктором. Журналіст зафіксував передачу коштів прихованою камерою. У домовленому місці інструктор Василь Комар забрав документи і гроші. Та ще й зробив знижку. Так, це буде перше, це буде друге. Описаний рівень дуже добре. От є, все це є. Так. Фотографія занадто. Ну, так. Потім я їх віддам, бо в мене ножі цікаві. Я і... Так. І те саме це так? Це ми що робимо? Він пешку просто. Да. <реш> Коротше, в общем. Давай, пошітай, що ти там хтось знає за що ти мені даєш. Раз, два. Знаєш таке? Згідно з домовленістю, права Сергій мав отримати за місяць. Він не складав іспитів, не знає правил дорожнього руху і не вміє водити авто. Єдине, що від нього просили, лише раз прийти до центру ДАЇ, що працівник його сфотографував. Що ми і зробили? Нас зустрів інструктор Василь Комар. Він показав, де слід підписатися та розповів, де Сергій вчився на той випадок, якщо запитають, а також які саме екзамени і в якій послідовності він, начебто, склав. Спитав сьогодні сам почали. Отчево ліховою водію. Завтра я не заберу, я додав дозволити скільки. Наступного дня інструктор привіз права, як і обіцяв. З моменту передачі грошей минув місяць. Усе, як в аптеці. Добре, день. Там усе всередині. Медичне, свідоцтво, і так далі, всі документи. Я зрозумів, зрозумів. Якщо якісь питання будуть, то я наберу вас. Для того, щоб пересвідчитися, що інструктор не обдурив нас і не підсунув підробку, телефонуємо до знайомого поліцейського у Києві. Він підтверджує, ці права є у базі. Отже, корупційна схема отримання прав така: інструктор або інший посередник пропонує послугу і отримує гроші та документи. Далі купує медичну довідку на ім'я клієнта. Домовляється з автошколою, де клієнт начебто навчатиметься і отримає свідоцтво. Домовляється з посадовцями центру ДАІ, які підтверджують складання іспитів та видають посвідчення. Як результат, усі учасники схеми отримують гроші, а клієнт отримує посвідчення водія. Громадяни ж отримують додаткову небезпеку на дорозі. За нашою інформацією, медичних клінік та автошкіл, через які можна придбати підробні документи, багато. Дилерів, таких як інструктор Василь Комар, теж чимало. Ними можуть бути не лише працівники автошкіл, а й страховики чи працівники правоохоронних органів. Але єдині без кого не обійтися у схемі працівники центрів ДАІ, які приймають іспити та видають посвідчення. На рівненщині таких центрів шість. Ми йдемо в той, що видав права Сергію без іспитів та будь-яких навичок. Питаємо у керівника центру, як так могло трапитися. Ми ну, зараз піднімемо підстави ваші. Видачі посвідчення водія. Так. І будемо бачити, хто приймав будемо і щонавка. Давайте, може, сходимо до тих людей. Зараз там іде екзамен, група судять. Почекаємо, поки приймуть екзамен, і тоді зайдемо. За пів години, поки група складала іспит, начальник центру ДАІ викликав керівництво та встиг поспілкуватися із підлеглими, що відповідають за оформлення посвідчень. А таких людей на увесь центр ДАІ двоє. Відповідати на запитання викликали фахівця з реєстраційно-екзаменаційної роботи Руслана Мозоля. Я без іспиту і маю права. Но я не готовий, я не знаю, хто його приймав. Треба подивитися, хто це приймав. Це могли робити. бути або ви, або пан Баранчук. Ну або так. Да. Тобто, ми, ми або... визначили якби точку, точку. Сто процентів. Треба подивитися, хто Я зрозумів. Ваше керівництво знає про те, що ви видаєте права без того, як ну тобто без іспитів. Я не готовий з вами по цьому не питанні говорити. Іспити приймаємо і ми повним ходимо. Заступнику начальника обласного Даї Віктору Морозу підхід журналістів здався однобоким. Порушення його підлеглих цікавили керівника менше ніж походження медичної довідки та свідоцтва автошколи. Ні, тому, ну ви однобоку підходите, тому що там треба розібратися. Звідки медична довідка він не міг би допущений бути це... без медичної до довідки? Вас? Абсолютно до вас запитання лише по цьому. Я не питаю у вас звідки медична довідка, не питаю у вас, звідки до, свідоцтво до самого бланка. Так, звичайно, не до бланка, а до водійського посвідчення. До посвідчення водія так. так. Бланка посвідчення водія так. Зрештою, керівництво пообіцяло розібратися. А незадовго перед виходом програми обласна міліція навіть розпочала службову перевірку. Та перевіриться це все. Якщо Добре, треба, дякую. то їх і поміняємо е, цих людей. Но... Слідом за посадовцями Даї ми спробували зустрітися із організатором оборудки Василем Комаром. Директор автошколи каже, що інструктор на уроці водіння. Стосовно продажу прав, керівник або щиро дивується, або ж вдає здивування. Чи він ділиться з вами, коли продає права? Да, хто вам сказав? Ну, Нам не сказали, ми зафіксували це. Коли він продавав так. права? Так. Ви не знаєте таких, такої практики? Звісно. Тобто він з вами не ділиться значить? А Чому він повинен продавати і ділити з кимось? – Ну так не повинен. Ви не знімайте мене. Не, не повинен. У час, коли урок мав би скінчитися, інструктор не з'явився. Ми телефонуємо до нього. Спочатку пан панкомер підтверджує свою особу, а згодом починає відверто близнювати. Ви продаєте, я знаю навіть ціну 3600, да? так. Можна купити через вас права. Латія дав лимонічні куди. Тобто, ви кажете, що ви не купували ніяких і не і не продавали. І поняття немає ви говорите. Це Дубинський районний спортивно-технічний клуб ТОВ України. Сергій тут вперше, хоча саме у цьому клубі він, начебто, навчався водінню. Пояснити, хто продав свідоцтво про закінчення закладу, нам тут не змогли. Адже директор у відпустці. Виконуючи обов'язків бухгалтерка Валентина Петрівна, каже, що нічого не знає про таку практику. Якщо ви його підписні, то він має бути в курсі, як воно відбувається. Я нічого не можу сказати. Буде керівник, він тоді вам пояснить все і. І все якби як це щось там інше, Розуміло. то я по okay. явну грубку моруве. Тов медичний центр клініка імені Гальченко ВВ, місце, де Сергій начебто проходив медогляд, розташоване в Києві. Судячи з веб сайту медичні довідки це їхня основна спеціалізація. І, вочевидь, у клініці їх видають заочно, принаймні у нашому випадку. За телефонами, вказаними на сайті, слухавки не беруть. Але клініка має ліцензію, видану Міністерством охорони здоров'я. Якби на місці Сергія був наркоман чи незрячий, байдуже. У нас є довідка, що засвідчує, він може бути водієм. І навіть ті, кому не вдалося або ж навіть не спадало на думку купити права, не обділені увагою корупціонерів. Окрім посвідчення за 3,5 тисячі, діє широкий спектр послуг. За 1200 гривень у вправного інструктора можна замовити безпроблемну здачу усіх чотирьох екзаменів в автошколі ДАІ. Ключно з офіційними платежами за 350 500 гривень можна купити один з екзаменів у Даї, два екзамени вдвічі дорожче. Натомість, якщо ти нічого не платиш, їх можна складати і три і п'ять разів. На Волині, як з'ясували наші журналісти, ситуація аналогічна. Ось запис, як інструктор Калуцької автошколи, говорить з групою про ціну за здачу екзамену з першого разу. Ви самі визначаєтесь, як ви йдете здавати екзамен. Хочете так? Хочете сам. Проблема сьогоднішнього дня Надалі. Хто хоче здати екзамен за перший раз? Не тут, а вмрева. Хочу вас порадувати. Знаєте, яка ціна за здачу времо? Виросла і подарується. Хто хоче перший раз, ціна виросла. Після екзамену щойно ви передумаєте здавати перший раз. Подібні схеми і досі діють по всій країні. І доки триває так звана реорганізація органів державної інспекції, звини хабарників у погонах і без продовжують гинути люди. Ми написали заяву про злочин до прокуратури і сподіваємося, що усіх учасників схеми та винних її існуванні покарають. А керівництво МВС зі свого боку зробить усе, щоб нарешті зламати цю смертельно небезпечну корупційну схему.